На рівні із своїми підлеглими заступник начальника однієї з пожежно-рятувальних частин виконує завдання за призначенням.
Тож історія нашого героя далі у сюжеті.
В обов'язки заступника начальника частини входить організація внутрішньої та караульної служби підрозділу, психологічний стан особового складу підрозділу, організація газодимозахисної служби, випробування пожежно-технічного обладнання, безпека праці особового складу. Тобто можна сказати, що за все відповідає заступник начальника частини та підтверджує начальник частини. Специфіка роботи пожежно-рятувальних підрозділів в цілому змінилася. Раніше ми гасили пожежі, виїжджали на ліквідацію надзвичайних ситуацій, Д Т П, а зараз у нас з'явився такий момент, ми виїжджаємо на прильоти. Це дуже боляче, особливо в психологічному стані у хлопців це ну, трохи не камільфо, да, можна так сказати, дивитися на тіла, деблокування громадян – це важко, але ми це виконуємо і будемо завжди це виконувати, це наша робота. Зараз наш підрозділ став більш згуртований, але він і був згуртований. Зараз ми один одному йдемо завжди на допомогу, як керівники молодшому та начальницькому складу підрозділу, так і наші підлеглі нам йдуть завжди на зустріч. Завжди виконуються свої обов'язки, хлопці стараються, вчаться, якщо щось не знають. Є такі, що новоприбувші молоді співробітники. Ті, що постарше, їм це все більше розповідають, як воно і що робити в, в таких ситуаціях. Ну і ну, ми один кулак, ми єдине, ми служба. Є одна мрія, не знаю, це моя мрія, і моя сім'я її знає, і в підрозділі знають. Так це перемога, це ну, однозначно перемога, і потім ми будемо святкувати перемогу, виносячи всі столи на вулиці, від вулиці до вулиці, від села до села, від міста до міста. Ми будемо таким образом святкувати <laughs> перемогу. Це от, не знаю, може, Цю мрію мою почує вся країна. І, звичайно, приділити більше уваги своїй родині і поїхати відпочити всією родиною десь в Карпати або в Крим.
Не існує зламаних боєприпасів, існують нестабільні.
За міжнародною статистикою, тридцять з них не спрацьовують одразу.
Про нерозірвані боєприпаси далі у програмі.
Нерозірвані артилерійські снаряди дуже небезпечні. Вони собі несуть дуже велику загрозу і можуть причинити людям, навколишньому середовищу дуже велику загрозу. Будь-яку мить може спрацювати від того, що людина до нього підійде, від вібрацій, від того, що його візьмуть у руки. Ці снаряди потрібно знешкоджувати на місці. Готується місце для підриву, обережно його вкладають або в яму, або прямо на місці, якщо нема поблизу ні будинків, ні людей, ні машин, тоді знешкоджується на місці, щоб не постраждали люди та майно людей. Артилерійський снаряд, якщо провели постріл, то на поясі буде нарізи. Там спеціально йде поясок мідний, на ньому будуть нарізи, що він пройшов канал ствола. Що він зведений і несе собі дуже велику загрозу. Якщо нарізів нету, то його, мабуть, кинули, але все одно несе дуже велику загрозу в собі. Якщо людина неопитна, не знає, що з нею робити, краще не, не чіпати. Зараз частенько зустрічаються на деокупованих територіях. Херсон, Донецька область, Харківська область. Там дуже велика їх кількість. Якщо людина побачила нерозірваний снаряд, вона повинна впевнитись, що це боєприпас. Тобто здалеку або камерою з телефону приблизити, подивитись, ну ні в якому разі до нього близько не підходити. Е, впевнились, що це нерозірваний снаряд, зробили заявочку на сто один, або в поліцію, або звернулися до кого там з е, представителів влади, сільради, міського управління. Вони зробили заявку, Де Ес Ен Ес зафіксувала і направляє групу для розмінування. Е, якщо можливо, то е, е, помаркувати місце, де знайшли, але не поруч, ну, на відстані, щоб можна, можливо було її потім знайти.
Якщо ви потрапили під обстріл чи в іншу надзвичайну ситуацію і вас охопив ступор і апатія, як опанувати себе, розповість наш фахівець-психолог.
Перша психологічна допомога призначена для людей, що знаходяться в стані стресу в результаті щойно пережитої або поточної кризової події. В результаті такої кризової події можуть виникнути абсолютно різні стани, такі як апатія, ступор, агресія, страх, плач. Сьогодні ми поговоримо про два стани, такі як апатія і ступор, розповімо про їх ознаки та як надати першу психологічну допомогу. Апатія може виникнути після тривалої, напруженої або неуспішної роботи. В ситуаціях, коли людина зазнала серйозної невдачі і вона не бачить сенсу дальні, подовшому продовжувати свою діяльність. Навалюється відчуття утоми, таке, що не хочеться ані рухатися, ані з ким, ані е, говорити. Якщо людину залишити в такому стані без підтримки, не надати їй належну допомогу, е, цей стан апатії може перетворитися в депресію. Які ознаки апатії? Перше – це байдуже ставлення до оточуючих. Наступне – це може бути млявість, загальмованість, мова повільна, з довгими паузами може бути. Також рухи і слова даються на превелику силу. Як надати допомогу? Перше і основне – потрібно поговорити з людиною. Але перш ніж поговорити з людиною, ми повинні встановити контакт. Тобто ви підходите, представляєтеся, говорите, як вас звати, яку посаду, можливо, ви займаєте, або взагалі чим ви займаєтеся. Після цього ви ставите людині запитання, як її звати, як вона себе почуває, чи хоче вона їсти, якої допомоги вона потребує. Рекомендується уникати питань, що вимагають вибору. Наприклад, ти їстимеш зараз або пізніше. Також, окрім того, що потрібно говорити з людиною, необхідно створити легкий тілесний контакт. Тобто це можна взяти людину, наприклад, за руку. Але якщо людина сама того дозволяє. Окрім цього, рекомендується провести людину до місця відпочинку та допомогти їй зручно влаштуватися. Обов'язково рекомендується зняти взуття. Також, якщо немає можливості відпочити, рекомендується постійно розмовляти з людиною або залучати її до будь-якої спільної діяльності. Ступор – одна з найсильніших захисних реакцій організму на кризові ситуації. Коли людина втратила стільки сил і енергії на виживання, що сил на контакт з навколишнім середовищем у неї просто немає. Ступор може тривати від кількох хвилин до кількох годин. Якщо не надати допомогу людині в стані ступору, це може привести до фізичного виснаження. Які ознаки ступору? Це різке зниження або відсутність довільних рухів і мови, відсутність реакцій на зовнішні подразники, такі як шум, світло, дотики, заціплення, стан повної нерухомості, також, можливо, набряк якихось окремих груп м'язів.
Як надати допомогу? Перше, це потрібно зігнути потерпілому пальці на обох руках і притиснути їх до основи долоні, таким чином, щоб нігті, нігті впиралися у свою долоню. Великі пальці повинні залишатися назовні. Наступне, долоню вільної руки покласти на груди постраждалого та налаштувати свій ритм дихання на його ритм. Людина, перебуваючи в ступорі, може чути та бачити, тому говоріть на вухо тихо, повільно і чітко те, що може викликати будь-які емоції. Рекомендується казати щось негативне. Необхідно будь-якими засобами домогтися реакції потерпілого, вивести його із заціпеніння.
Бережіть себе та любіть Україну!
До зустрічі в ефірі!